Доброго дня! І таке відео для тих бджолярів, хто хоче столярні роботи виконувати самому. Ну, ясно, що і ліс дорогий, і робота дорога. І для того, щоб робити вулики на замовлення, це треба платити людині, там бензин, туди-сюди, це дуже дорого. І, в принципі, вулик зробити не так уж і важко, якщо дотримуватися деяких ну, мелких таких деталей. Що зараз хочу сказати, це підрамочний простір. Підрамочний простір, ми розуміємо, що між рамками в корпусах має бути простір. І він має складати від 4 мм до 9 мм. Тобто у нас є якісь границі коливання. Якщо ви тільки початківець, ясно, що ви не будете чітко робити 5 чи 6. У вас є допуск від 4 до 9. І в цьому відео дуже хочу пояснити людям, які тільки починають. Міжрамочний простір в корпусі має знаходитись над рамкою. Не під рамкою, а над рамкою. Тобто, якщо візьмемо ми корпус, оцей фальц, той, що вибраний для рамки, він має бути від там, 19-20 мм. Да? Ну, бажано від там, 12 до 19 мм. Чому воно так виходить? Бо наше плечико, яке у нас стає, має 10 мм. Да? І наша рамочка має утопитися внутрь. Утопитися. І над рамкою до края корпуса має бути від 4 до 9 мм. Чому його треба робити именно зверху, а не знизу? Бо є люди, що вибрали тут 10 на 10, да? Рамочка тут у них заподлицо, а підрамковий простір у них тут. У них просто з цієї сторони не доходить рамка до края фальця, цих 4-9 мм, якби воно ідентично, да, то же саме. Але в чому фокус, чого не потрібно робити цей простір внизу, а потрібно робити вверху? Тому що дуже багато людей, які роблять рамки, і роблять, як то кажуть, на колені, да, ці рамки. І оцей розмір в 10 мм багато хто не витримує. Да? Цей розмір буває і 11, і 12, і 13. Якщо людина сама собі там клепає, сама собі на маленькій циркулярочці робить, да, а ви купили бджолопакет з такими рамками, де оця планочка товща, чим положено. І якщо ви тут виберете 10 на 10 і вкладете цю рамочку, то ваша рамочка буде виступати вище корпуса. А що це означає? Що інший корпус, який ви будете ставити на цей корпус, він у вас просто не прижметься по фальцю, а він буде мати щілину між корпусами именно в той проміжок, в який допуск не війшов той пасічник, який робив цю рамочку. Тому для того, щоб цього не було, то ми робимо підрамочний простір зверху. Тобто у нас тут Получається від 4 до 9 мм допуску. Тобто навіть рамка, якщо буде 12, 13, 15, 16 толщиною цей плечика, воно все одно не вийде за пределы корпуса. А якщо воно буде у нас 10 на 10 тут вибрано, то я пояснив, чому у нас будуть проблеми. У нас корпус на корпус ставати не буде. Тому завжди ми робимо міжрамочний простір в цьому місці. Від 4 до 9. Тобто 10 мм ми маємо планочку і додаємо від 4 до 9 мм над нею. Тільки тоді ваші всі корпуса будуть ставати друг на дружку. Ну от, якось так.